Вітаю! У нас другий рецепт FPV бомбер проти піхоти. Що нам для цього треба? Ми беремо вибір дрона, беремо FPV дрона та беремо або сімірку, або бажано десятку. Бажано взяти сервокамеру. Кут мінус 90 до 0 нам підійде діапазон. Значення залишаємо такі. Беремо кількість боєприпасів 1. Беремо уламкову бомбу, бажано стабілізовану, щоб вона летіла краще, наприклад, 2,8. Розмір бомби дуже важливий, тому що бомбити маленькою бомбою сенсу не дуже багато, це важко. І що найбільш головне, тепер треба брати детонатор. У нас є два варіанти. Є скид з контактним детонатором, який може вибухнути від удару, якщо удар був достатньо сильний, або є гранатний запал, тобто УЗРГМ, який вибухає приблизно через 3-8 секунд. Ми беремо скид з контактним детонатором. Кут кріплення залишаємо вперед, ресетер залишаємо вимкненим, тут також залишаємо вимкненим. І тепер налаштування пульта. У нас буде більше каналів. Канали, які нам дійсно треба. Нам треба камера піч. Можна бомбити без сервокамери, але бажано з сервокамерою. Це все ж таки важливо. Flight mode не обов'язково, але буде бажаний. VTX не обов'язковий і, в принципі, наразі не дуже важливий. І що також дуже важливо, це бомба. Бомба має мати дві позиції. Ця позиція, вона, нічого не відбувається. Ця позиція означає скид. Тобто, коли я роблю отак, воно скидає. На нейтральному положенні воно не скидає, тобто воно залишається на дроні. Ми обираємо мапу, ставимо нашого дрона і ставимо піхоту. Ось ми бачимо, що можемо керувати нашою камерою, якщо вона була коректно налаштована в меню налаштування пульта. Злітаємо і літимо вперед. Приблизно десь у цієї лісополоси, чи що у цього ліса, перепрошую, лісосмуги, має бути ворожа піхота. Ага, ось ми її бачимо. Є багато варіантів, як можна заходити на ціль. Я спробую це зробити ось так, трохи знижуючи висоту і підлітаючи, скидаю бомбу. Ось, відразу втікаємо, бачимо вибух і бачимо, що 4 піхоти було знищено. Це, в принципі, успіх. То, щоб практикуватися, можемо ставити безконечну кількість бомб, і тоді ми можемо кидати скільки завгодно.
Інший варіант: ми можемо поставити фортифікації, укріплення. Побити укріплення стає важче, оскільки, ну, безпосередньо саме укріплення вони захищають піхоту від уламків. Але тим не менш це все одно можливо, і це щось, що ми можемо спробувати зробити. Я це спробую зробити в ПК, ось у цю вогневу позицію. По нам стріляє піхота, я кидаю бомбу. Окей, це був промах. І спробувати вразити окоп це дійсно дуже важко. Але, в принципі, багатьом ця тема дуже цікава. Це щось, що має доволі очевидну практичність.